Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось поточний вплив планет і зірок на вас. І зараз, знаєте, ця тема дуже актуальна. Давайте на таро, на таро, чаклунському таро подивимось цю тему. Вона дуже буває, розкриває, який вплив, особливо якщо це стосується магічних якихось впливів, воно дуже гарно розкриває. І так, поточний вплив планет та зірок на вас. Давайте подивимось. Дуже цікаво. Трійка мечів, вісімка мечів, десятка мечів. Ну, знаєте, можу сказати, що тут багато... Ви зараз перебуваєте під сильним впливом негативних емоцій та обмежень. Це карти наших мечі, це повітря, да, це наші думки, це наші установи, це те, що у нас іде з голови, те, що як ми відчуваємо. Тут дуже важкі думки, дуже важкий якийсь період у вас. І ви відчуваєте це на, на емоційному такому, такий, знаєте, стан дуже, дуже негарний, негарний стан. Душевний біль може бути дуже сильно. Є почуття болю, безвихідності, завершення болючих циклів. І це ви вже пройшли. Можливо, ви відчуваєте себе застряглим у важких ситуаціях, що може бути пов'язаним з обставинами або вашими внутрішніми переживаннями. Тут є момент, який ви вже закінчили. Десятка мечів – це закінчення цієї ситуації. Це младший аркан, і він показує ситуацію. Тобто ви ці от такі болючі і не дуже гарні моменти вже пройшли через біль, дуже сильний біль. Дьявол. Ну, знаєте, так, вплив є. І вказано те, що ви можете стискатися з спокусами або залежностями, які вас обмежують. І це може бути час для усвідомлення своїх слабкостей і пошуку способів їх подолання, тому що А, можливо, тут і розбите серце теж біль принесена по дьяволу. Тобто щось було, якась дія чи в стосунках, чи подія, яка, знаєте, буває такий вираз, ну, чорт поплутав. І потягнула мене тоді, і, можливо, у вас такі стосунки були дуже болючі, тому що це трійка мечів, це болісне, можливо, розчарування, можливо, ви з кимось розійшлися, можливо, ви щось залишили, але це вже в минулому, це ви виходите. Але по дьяволу потрібно проробити, це, можливо, були і кармічні відносини. І от так впливають на вас зараз планети і зірки. Тобто можу сказати, що вам потрібно зробити з цього висновок і не розуміти, що кожного разу ми проходимо якісь уроки, і ці уроки були кармічними. От зрозуміти. Так, вже більш-менш добрі карти. А, наприклад, Паж кубків і Маг говорять про, про те, що незважаючи на негативний вплив, є потенціал для позитивних змін. Ну, Паж кубків вказує на можливість нових емоційних початків, можливо, якась нова дружба, знаєте, емоції, тобто творче натхнення. Маг вказує про вашу силу волі, про те, що у вас все в руках, ви здатні проявляти свої бажання, ви маєте ресурси та ініціативу для того, щоб змінити ситуацію на краще. От все те, що зверху, воно відійшло. По цій карті по дьяволу вам потрібно розібратися з якимись ем, залежностями або спокусами, на які ви можете підтягнутися. Знаєте, залежні стосунки – це теж спокуса, і це теж проходить по аркану, старшому аркану дьявол. Поточний вплив планети зірок вказує на те, що ви переживаєте складний період, пов'язаний з емоційним болем, обмеженнями та завершенням болючих циклів. Однак у вас є можливість використовувати свою силу волі та творчий потенціал для того, щоб проявити свої бажання і досягти позитивних змін. Зверніть увагу на свої залежності та обмеження і здатність і знайдіть спосіб їх подолати. Знаєте, коли ми дуже злі, коли щось у нас не отримується, те, що ми хочемо, так, ми на щось очікували, і от очікування не здійснилися. Вам потрібно, і карти вказують, щось ем, Щось, от всю таку момент через біль, так, почати займатися чимось, навчатися. Тут і творчість дуже гарно пройде. Тут якась діяльність, яку ви, от знаєте, у вас з таким станом більш розкриються якісь інші ланки, інші такі ветві, де ви реалізуєтесь і все у ваших руках. Ну і от хочу вам цього побажати, щоб у вас здійснилися ваші мрії і щоб планети та зірки впливали тільки гарно на вас. Та буде так.